І це не прикол, це реальні реакції людей на цю машину, які я зібрав за той час, що її тестував. Це неймовірна машина, з якої неможливо залишитись непоміченим. Що це таке? Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Урус на мінімалках, автомобіль року в Україні. Як тільки про цю машину не починали свої розповіді всі, я скажу простіше. Це Peugeot 408 і це найкрасивіший французький автомобіль, який коли-небудь створювали. Після Renault Megane 2, тому що в мене такий був і я його дуже сильно любив. Давайте пробіжимося по порядку і почнемо з дизайну. Так, передня частина. Значить, у нас вузька передня оптика з уже традиційним для Peugeot ось таким іклом, яке стирчить туди вниз. Решітка радіатора у нас із вставочками в колір кузова, виглядає суперстильно і мені трішки нагадує ось ці всякі анімашки, де щось одне велике розлітається на дрібні частини, потім склеюється назад, от щось таке тут в передній частині. Величезний новий значок Peugeot, настільки новий, що люди не знають, що це за автомобіль. У мене була ситуація, до речі, ще раз про історію з тим, наскільки ця машина привертає увагу, коли до мене прийшла сусідка знизу, жінка доволі вже такого старшого віку, і запитала, що це за автомобіль, на якому я пересуваюсь. Ну, першопочатково привітала мене, що я його купив, на жаль, ні. Але люди, навіть які хоча б чуть-чуть розбираються в машинах, не одразу здогадуються, що це Peugeot, бо воно набагато яскравіше, ніж 408, який колись існував. Покажу вам ось тут фотку, якщо їсте, краще відійдіть від екрана. Що ми ще бачимо? Бачимо, що немає у нас великого радара для адаптивного круїз-контролю, бо він інтегрований у нас в значок. Є у нас камера попереду. Ну і в принципі це найважливіше, що вам потрібно було знати. Оптика LED супер яскраво світить, фантастично, респект і повага. От збоку один із небагатьох автомобілів, про який можна поговорити чималенько, тому що, по-перше, у нас в профілі бачимо, що це фастбек. У нас зрізана лінія даху, стрімкий силует, при цьому машина має кліренс аж 18 см, що доволі непогано для прохідності і для експлуатації в суворих міських умовах. Ми бачимо величезну кількість ліній, виштамповок і на крилах, і на дверях, які насправді в процесі експлуатації просто мрія маляра, якщо, не дай Бог, ви попадете в ДТП. Але концептуально все виглядає просто супер круто. Особливо мені подобається в задній частині виступ заднього крила. Можливо, це буде краще видно саме позаду, але як воно виступає, роблячи машину візуально ще ширшою, ну прямо топчик. Топчик, як і значок Peugeot, який додали на крилі, це додає теж якусь таку цікаву фішечку, яка зараз є не у багатьох моделей.
В принципі, всіх брендів. От те, про що я говорив, говорячи про задню частину. Бачите, наскільки вужче у нас заднє скло відносно заднього крила. Ось ця поличка, ну прямо фантастично, мені подобається. Як і, в принципі, силует задньої частини. Він, ну прям максимально нагадує Урус, це факт. У нас є задня оптика, яка фірмова для Peugeot. Ви бачите тут сліди від кігтів тигра. Також у нас дуже красивий спойлер ось цей на продовженні даху, який зроблено також в стилі більш спортивних автомобілів. І загалом цей Peugeot, він всім своїм дизайном, кожною своєю деталькою вказує на те, що я зовсім інший автомобіль, ніж існував колись раніше. Я нова концепція Peugeot. Я Peugeot для людей, які шарять дизайн, які хочуть яскравих емоцій від життя, від автомобілів і можуть отримати це все з цим автомобілем. Також бачимо велику кількість пластикових накладок, як по боковій частині і на задній частині бампера, які все ж таки додають цій машині деталей не точніше навпаки, кросовера, а не якогось фастбека по типу як Audi A5.
Ну, подобається, да?
Дуже. Ну прям дуже-дуже. Якщо чесно, останнім часом всі питають, яку б машину реально купив. Я нічого не міг назвати. Тепер я називаю 408. Ну, вибачте, Peugeot. Якщо є варіант бути амбасадором Peugeot, недорого. Мені просто ось цю машину, щоб я на ній катався і всім розказував, як я люблю Peugeot. Я готовий. Насправді я довгенько думав, як описувати ось ці нові архітектури салону Peugeot. Поясню так: якщо ви дід або людина, яка важко сприймає щось нове в своєму житті, то вам тут буде абсолютно незвично, тому що коли ви сідаєте за кермо у звичайному автомобілі з звичайною концепцією інтер'єру, кермо розташовується дещо вище і, відповідно, у вас всі прилади видно через ось цю таку щілинку в кермі. Якщо ви опиняєтесь в новому Peugeot, то кермо у вас сплюснуте з двох сторін і панель приладів опиняється вище, через що кермо має бути опущене нижче, і, в принципі, ось ці всі відчуття взаємодії з автомобілем у вас відрізняються. Але це непогано, це супер зручно. Я катаюсь уже на другому такому автомобілі, і мені це супер заходить і супер респект. Респект і цифровій панелі приладів, яка у нас працює в режимі 3D. Зараз я це вимкнув, тому що в мене болять ввечері очі, і у мене і так все пливе, а ще додатково ця панель трішки збиває мене з пантелику. Що можу сказати про матеріали? Матеріали на найвищому рівні. На сидіннях у нас шкіра напа, це, до речі, додаткова опція. В звичайних версіях у вас тут буде алькантара, що я можу сказати не сильно то і гірше. Дисплей мультимедійної системи на стандартних розмірів, не пам'ятаю в дюймах, але це не має значення, тому що він класний, деталізований, все чітко, супер. Можна налаштовувати ось цю нижню панель під дисплеєм під себе. І, звичайно, що можна сюди заводити декілька користувачів. Кожен має свої налаштування в одному сімейному Peugeot.
Нижче традиційні перемикачі, вже знайомі для нас з інших автомобілів бренду. Ну і центральна консоль, яка суперзручна, тому що тут багато місця, є безпровідна зарядка, є у нас селектор вибору передач і ось тут окремо кнопка вибору режимів їзди. Величезний підлокітник, куди можна запхати все, навіть, наприклад, нашу екшн-камеру. Ну, загалом це все, що вам потрібно знати, тому що ми більше розповідали вже в попередньому тесті, а ось тут концептуально все сходиться з 308. Ну, звичайно, згадка в назві кузова Fastback дає вам зрозуміти, що тут не буде величезної відстані від моєї голови до стелі. Мій зріст 1,90 м, але тим не менше я тут доволі комфортно розмістився. До переднього сидіння ще купа місця і чималенько місця у нас і по ширині, так як машина сама собі така доволі широка, нема високого центрального тонелю, що супер зручно. Ну, в принципі, я нормально розміщуюсь і на велику дистанцію спокійно поїхав. Я тестував цю машину з усією сім'єю, у мене їхало троє пасажирів ззаду, на відстань 70 кілометрів, всі залишились абсолютно задоволеними. Тут у нас на передніх сидіннях пластик, є у нас сіточка, як в Укрзалізниці. Я дуже люблю згадувати свої поїздки потягом, де було таке саме. Ну і, звичайно, є центральний підлокітничок, куди можна покласти ось так свій телефон, дві скляночки кави і насолоджуватись краєвидом і краєвидом. Не вистачає мені панорами, вона також є як додаткова опція, але коштує, якщо я не помиляюсь, порядка 70 тисяч гривень. Це не дешево, але якщо ви вже купуєте автомобіль за такий прайс, то я б, звичайно, додав. Але чорна стеля теж виглядає круто, і в поєднанні з темно-синім салоном, і ось цією зеленою строчечкою, і ось цими сіренькими вставками, і підсвіточкою, яка у нас є на дверях, ну все просто неперевершено. Всі, кого я катав на цьому автомобілі, зацінили, поставили лайк, підписалися на, правильно, канал KRUK AUTO, і це зараз зробите обов'язково і ви. Полетіли далі. По ергономіці, ну, взагалі жодних зауважень, все круто, супер зручні сидіння, оглядовість топ. Дзеркала заднього виду, хоча на перший погляд невеличкі, але їх абсолютно досить. Заднє скло, хоча дуже під кутом, але його вистачає для того, щоб комфортно і безпечно пересуватися. Так, в принципі, архітектура салону ж нам уже знайома з 308-го, тому нічого тут незвичного не було. Музика Focal Electra грає супер, класно. Це ми оцінили ще також тоді у 308-му.
Та насправді все. Ну, по відчуттях, по ергономіці, на ходу це все, про що хотілося розповісти. Але машина дійсно надзвичайно притягує увагу, тому що ти стоїш на світлофорі, ти помічаєш погляди людей із оточуючих автомобілів, які тихо заздрять тобі, тому що в тебе супер яскраве Peugeot. І, до речі, цей синій колір я вважаю найтоповішим у гаммі кольорів 408, при цьому він безкоштовний, тому що саме цей синій вважається базовим. Отак.
Амба пиш!
До речі, зараз зробимо вставочку, де задня частина Уруса і задня частина Peugeot 408. І ви зможете в коментарях знайти 5 відмінностей чи ні. Бо я думаю, що ні. Не знаю чого, але відкрив капот, хотів показати на двигун і зробив як Спайдермен. Коротше, 1,6 турбо, 215 кінських сил. PureTech він називається. В принципі, мотор уже перевірений, встановлюється на Peugeot не перший рік, непогано себе зарекомендував з точки зору надійності. І, в принципі, я думаю, що все ж таки 408 – це не та машина, на якій ви будете постійно навалювати, і не та машина, яку ви купили для того, щоб доводити щось комусь із кожного світлофора. Ця машина може різко піти на обгон, ця машина може щось комусь довести, але чи це потрібно вам, я абсолютно не розумію. На перший погляд, все скомпоновано доволі гарно. Думаю, що в плані ремонтопридатності все буде окей. І бачу, що там ще дуже багато вільного місця з правої сторони, тому мені здається, що, можливо, тут або в дизельних варіантах можуть бути якісь більші акумулятори, або це перспектива на гібридну силову установку. До речі, про ось цей аспект я вам згадаю трішки пізніше, тому що я вважаю, що ось це не найкращий варіант. Хоча він єдиний, запропонований в Україні, безальтернативний, 215 кінських сил з бензинового турбо 1.6. Ну таке.
Рома, що ти робиш?
А я хотів показати, що там позаду у нас балка. Небагатоважільна підвіска, як в багатьох сучасних автомобілів. І я взагалі зрозумів, що ми чомусь постійно розказуємо про підвіску на ходу. Навіщо? Я ж можу вам ще й показати, що я щось розбираюсь, що я туди заглянув. Коротше, попереду Макферсон, ззаді звичайна напівзалежна балка. Це відчувається, звичайно, на ходу. Машина, можливо, не така гостра, як хотілося б, але по факту це ж типу кросовер більше, аніж якийсь заряджений спортивний автомобіль. Тому це не доставляє якогось зайвого дискомфорту. З плюшок задня балка – це, звичайно, набагато дешевше в експлуатації, чим багатоважільна підвіска.
От і все, подивлюсь, що там ще. Ну, емоційно ми зрозуміли, що машина там супер яскрава з точки зору дизайну. Якщо ми говоримо про емоції на ходу, то, звичайно, 215 кінських сил – це не маленький показник. Але машина розганяється від 0 до сотні аж за 7,9 секунди по паспорту, тобто в реальності десь низьких 8. І ну, це не якийсь феноменальний показник, хоча відчувається доволі динамічно. Мені здається, що трішки неправильний вибір двигунів був для цієї моделі. Чому? На мою суб'єктивну думку, тут мало бути реально два варіанти. Перший з звичайним дизелем 1,5, який популярний у Stellantis на 130 кінських сил, тому що я їхав би яскравою машиною, але при цьому кайфував від того, що у мене витрата пального там до 5 літрів на сотню. Другий же ж варіант, сюди, напевно, варто було ну реально втулити, інакше я це не назву, 300-сильний гібрид, такий, як був на DS7, який ми тестували, щоб вона їхала до сотні типу 6,5 або низькі 6 секунд і відчувалась ще більш емоційною, тому що витрата пального не супер низька. От на даний момент я проїхав нею 616 кілометрів, у мене середня витрата 8,8. Це переважно по міському циклу. Якщо взяти мій маршрут номер 2 на 360, де було більше все ж таки траси, там виходить 7,8. Ну, не супер низький показник. Так, ну великим плюсом цієї машини в порівнянні з меншим братом 308 це, звичайно, є об'єм багажника. Тут це аж 536 літрів, що, в принципі, не дивно, бо і машинка, як то кажуть, м'яко кажучи, не маленька. І раз я вже зайняв таку зручну сидячу позицію, то я хочу говорити про ціни і комплектації. У нас є два основних варіанти: це комплектації Allure і GT, які, відповідно, відрізняються за оснащенням і за ціною. У нас машина в топовій комплектації, у нас специфічна мультимедійна система, у нас є камери 360, адаптивний круїз-контроль, у нас машина на більших дисках, у нас шкіра напа в салоні, у нас там безпровідна зарядка. Ну, одним словом, машина, ну, напакована за останнім словом техніки. Але і ціни дуже сильно відрізняються на дві комплектації. Ви знаєте, що я не люблю запам'ятовувати цифри, тому я відкриваю і зачитую вам, що Allure стартує від тисячу, дуже б хотілося, 1 337 000 гривень, GT 1 492 000, що я вважаю насправді дуже маленьким значенням, тому що машина насправді виглядає набагато дорожче, ніж є насправді, і всі люди її оцінюють дорожче, ніж вона є насправді. Я збирав в конфігураторі свій ідеальний 408, докинув панораму, докинув всі допи, і у мене вийшло 1 647 000, що по факту орієнтовно 40 тисяч доларів, і я вам скажу, що для машини такого класу це прямо бомба. І якщо задуматись, то Ну, я не можу назвати конкурентів, тому що всі конкуренти, про яких згадують в різних оглядах, це повноцінні кросовери по типу Kia Sportage, Toyota RAV4, але це машини зовсім іншого стилю, зовсім іншого дизайну. Ця набагато молодіжніша, набагато прикольніша. І від всіх своїх знайомих я чув, що вони хотіли б таку машину. От, Жень, скажи, ти б хотів таку машину? Помахай.
Бо я хочу Порше.
Ну, як зазвичай, перед тим, як остаточно зафіналити відео, хочеться підвести все-таки підсумок цього тижня з Peugeot 408. І от що мені народилося в голові? От нарешті в Peugeot з'явився ось цей якийсь характер і дизайн лева. Це автомобіль, який нарешті показав повністю все, на що здатен, тому що, ну, об'єктивно, Peugeot в останніх поколіннях – це топ. Як вони за такий бюджет змогли зробити машину і стильною, і красивою, і нафаршированою, і я впевнений, в майбутньому, і надійною, ну, для мене це просто загадка. І, звичайно, ну, ще раз згадаю про те, що машина фантастично привертає увагу. І цей синій колір, і її дизайн, все створене для того, щоб люди обертали свої голови, щоб люди дивились. Була навіть думка спочатку почати ловити людей на тротуарах і запитувати, як вам цей автомобіль, але не потрібно. Сходити на тест або купити собі таку тачку і самі все зрозумієте. Ну а тепер хочу подякувати, що були з нами, подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. З вас лайк, підписка, коментар. Всім мирного неба, всім па-па!